Кажіть.
Олександр Олександрович, в мене є прохання до депутатів.
Да. Да.
Всі знають, що в нас виїжджав ФГ-автобус, 13 було виїздів, ми обстежили 750 людей, але між нами і районною лікарнею був договір, що на кожного буде електронне направлення. Після обстеження у нас вийшло, що основна маса людей це були не наші пацієнти. Ми зробили 750 направлень, але це було за 2 тижні. І нам прийшов лист від Національної служби здоров'я, чому ми зробили не нашим пацієнтам електронні направлення. Тому говоріть з пацієнтами, ну, з людьми, об'ясняйте, що автобус виїде. Але тепер треба буде попередньо брати у свого лікаря електронне направлення, тому що ми просто не зможемо. І нас, і районну лікарню будуть звинувачувати в схемах, тому що тепер наші 750 направлень вони проведуть у себе, і основна частина пацієнтів вони не наші. Ну, нам уже лист прийшов з попередженням. Тому
Зроби людям добре.
Кам'яний міст, вони в них виїжджав, але вони не своїх не обстежували.
Ну от, ну от скажіть, да?
Да. Тому попереджаємо, що автобус буде виїжджати.
От нащо ділить людей, от ділимо людей, ті туди, ті туди. Ну приїхали, обстежили всі.
Ну, є, заклад, можна заключати договір, ми ж не
Ну, ні, ну це не
Або переходьте, да.
проти. У нас є місця, можна заключати, лікарі виїжджають. Ну, це вже інше питання. Але ми просто не зможемо, тому що в нас як у закладу будуть проблеми, перевірки і все інше. Ну, нам це просто не потрібно. Тому автобус буде виїжджати, просто попередять заздалегідь, можна буде зателефонувати до свого сімейного лікаря. Ті, хто у нас в закладі, ми їм самі зробимо, а хто не в нас, треба буде заздалегідь взяти електронне направлення.
Так, так. Ну, добре. Будемо об'ясняти. От
Да.
Україна для людей. <clears throat> Так, є ще які питання? Нема. На цьому 37-ма сесія Синюшинобрідської сільської ради 8-го скликання оголошується закритою. Таня, ти не забула сказати.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу всіх присісти на одну минутку.
Ще одну хвилинку.
Да.
Ще одну хвилинку. У нас на наступному тижні наше свято, День самоврядування, 7-го, а через тиждень, ну, 14-го.